На цьому тижні розпочалася низка зустрічей начальника Покровської міської військової адміністрації Сергія Добряка зі старшими будинків та квартальними.
Ініціював зустріч з старшими будинків. У нас їх п'ятсот осіб, п'ятсот будинків, для того, щоб люди отримали верифіковану, правдиву інформацію від керівництва міської адміністрації.
Одна з найголовніших тем для обговорення – прийдешній опалювальний сезон.
У нас попереду дуже важливий зимовий період. Ми можемо бути і без газу, ми можемо бути без водопостачання. По-перше, щоб люди розуміли, що те, що кажуть на загал, це може не бути так. Хто залишиться в приватному секторі, щоб ми їм допомогли вугіллям і дровами пройти цей зимовий період. А також люди повинні розуміти, що можуть бути і веєрні відключення електрики. Тому ми, ми повинні до всього бути готовими.
Також присутні мали змогу поставити питання щодо водопостачання та гуманітарної допомоги. Під час зустрічі з мешканцями Сергій Добряк неодноразово зазначив, що осінньо-зимовий період буде надскладним не тільки для покровчан, а й для мешканців всієї Донеччини. Тому знову закликав людей евакуюватися у більш безпечні регіони.
Ми закликаємо наших мешканців громади все ж таки евакуюватись. Це точно буде безпечно, це точно буде в зимовий період тепло і також безпечно. А наше завдання як влади – зберегти їх помешкання, зберегти їх речі. Для цього у нас є і сили, і засоби.
Варто відзначити, що ці зустрічі проходитимуть протягом тижня, і начальник Покровської міської військової адміністрації зустрінеться з представниками усіх районів громади.